Треба щось думати. Братушки, пацани, я до пацанів, я до баклани до вас не звертаюся, лаптиногі, блядь, заселенці сраті, вас треба всіх на той світ відправити, блядь. Приїхало у Львів бидло, блядь, і від своїх бомб, блядь, у нас також бомби падають. І я не понимаю, і не розумію, блядь, ви не зрозумів би, блядь, сука, зі свої берети, блядь, в лоба, падла москальська, сука. Треба міняти щось. Нормальні порохоботи, бо мужики, пацани, всі, хто є, хто нормальні, блядь, бо мене так покалічило, що мене, блядь, бздять оперувати спину і тягнуть, тягнуть. Я б вже давно був би там. Бо, блядь, поїхав в 16-му на війну і повернувся інвалідом, блядь. І, коротше, треба їх, бо навіть яке саме найнелегітимніше хуло каже про нашого жидьониша, що він нелегітимний. Ну, правильно, він також нелегітимний. Він має кандьохати звідти, кандьохати чим швидше, і забирати всю свою ту москальню, кегебістів, всю ту парашу звідти. Тому що воно здає, здає. Вони ось з турками десь в Турції щось там попідписували, якісь здачі України, Москалія була, Бразилія, вся фігня. Це все ненормально. Воно за спиною України здає Україну, воно вічно обдолбашене. Воно деколи таку пургу несе, що тут, ну, то жах просто, ну, не деколи, завжди, бля, воно завжди обдолбашене, як старий віник, бля. Його треба все міняти. Ніяких президентських виборів, ніякого президента. Верховна Рада тільки цю, крім європейських партій, всіх розігнати. Євроблоки, ті всі, Зеленку, всю цю парашу, того, блядь, і співака нашого львівського, цю партійку, блядь, продажну, також виперти, всіх повипирати, тільки залишити Європейську солідарність, Удар і решту тих всіх депутатів заповнити військовими, які відслужили, які патріоти України. Ото будуть депутати. Тоді армія наша буде їм давати звіздюлей, як має бути, а не відступати, відступати. Сирський відступає, відступає. Вони так дойдуть, хочуть до чого дойти. Якщо до Києва дойдуть, хай доходять, до Львова вони не дойдуть. Вони вже біля Хмельницька, львівські їх зупинять. Так що нефіг там кавкати. А ви робіть справу, ви його.